Ось прошив, обшиваю я досточку. Дивіться, тут ось у мене зрізане, де може торочитися, то я ось тут край, який оброблений був на полот, на рушничкові, я ним закриваю цей зріз, який не оброблений. І прошиваю отак. Стараюся затягувати. Якісь голки такі, що незручно. Коротше, отак обшиваю, натягуючи, закриваючи цей зрізаний край. І так буду по кругу. По цій стороні тут немає, то я побачу тут трошки вроді як більше, я його, навірно, тако попідвертаю просто всередину і теж прошию. Ось роблю боковий шов з боку. Тут два, два краї оброблені були на рушникові. І просто пришиваю отако через край. Захвачую дві сторони і через край прошиваю. І так до кінця. Ну, ось так закінчую я шити, ось, бачите, закриваю край. Шию в дві нитки і не дуже густо, десь через сантиметр, може чуть менше, ну не, не стібаю по чуть-чуть там. Ось так, бачите, закінчила я ту сторону. Тепер отак ставлю на стіл і хорошо натягую. Ось так натягнула. О, тут в мене навіть дуже багато виходить запасу. Бачите, ось скільки. Я одну сторону підвернула туди всередину, а другу тепер отак заверну і прошию, отак закрию, щоб не було у мене необроблених країв.
Ну і продовжую тепер цю сторону шити. Ну ось, получилась така досточка в мене, обшила з усіх сторін. Це, не знаю, як вам видно, ось що я. На махрі воно, ну, нічого не видно, гарно, рівненько. Так що гарна досточка получилася в мене. Тепер ось в мене є така тканина. Отак ось. Це в мене залишки від постільної білизни. Зараз виріжу по розмірах, вшию збоку змій, змійку, щоб була на застіжки, коли постирати, щоб можна було зняти для стірки. Ну, зараз зроблю, покажу вам. Ось дивіться, вшила змійку. Не знаю, наскільки видно. По боках ще я не строчила. І тут гарний запас, тому буду шити постільним швом. Спочатку на ліцеву сторону строчу, роблю строчку, прокладаю, а потім вивертаю наізнанку. Тут ще треба мені підпороть, щоб заховати туди змійку. І отак буде. Зроблю, покажу. Ну, ось така досточка в мене вийшла. Гладілочка маленька, удобна для маленьких деталей. Ось я зробила тут таку змійку. Треба буде, виняла, постирала і опять діла. Ось таку роботу я сьогодні проробила. До речі, ще й лишився в мене кусочок рушничка, я його підрубила і ще десь в хазяйстві пригодиться. Ось так. І ось хочу показати, мені чоловік зробив штатив. Це я сьогодні перший раз знімала на штативі. Може, щось не так, ну, учусь тільки. Ось такий селфі-палка така, бачите, це готово, що продавалося. А тут він таку мені підставочку зробив. І ось вставляється. Вставляється сюди телефон і знімається. Так що маю вже, буду вчитися знімати, щоб не, не, не трусилася рука. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори. Буду дуже рада. Пока.